Дачники-томатоводи бувають двох типів – любителі екзотики, які виписують з каталогів рідкісні сорти з хитромудрими назвами і довгим переліком трудомістких рекомендацій по вирощуванню, і ті, хто садить перевірені, надійні і невибагливі сорти, стійкі до хвороб, що вимагають мінімального догляду. Томат боєць вибирають саме представники другого типу. Історія вирощування сорту томатів боєць. Чергова вдала розробка сибірських селекціонерів. Томат боєць була представлена майже двадцять років тому. З дві тисячі сорт включений до держреєстру для всіх регіонів України, вирощують його на особистих ділянках і фермерських господарствах не тільки тут. В мережі є відгуки з Білорусі та Америки. Така популярність пов'язана з тим, що процес культивування цих помідорів не відрізняється складністю. У якийсь момент за цим сортом закріпилася назва «буян». Тому часто на упаковках насіння і у відгуках про сорт вказують обидва найменування, опис сорту помідорів. Кущі томати цього сорту не бувають високими. Всього сорок два сорок п'ять сантиметрів рослина штамбові, має детермінантний тип зростання, гіллястість і облиственність куща середні, тому намагаються посадити цей сорт на невеликих вільних ділянках. Вони не займають багато місця, лист темно-зелений, з вираженою зморшкуватістю, квітки жовті, зібрані в прості суцвіття. Перша кисть закладається над шість-сім листом, а наступні через один або два плодоніжка з цунуванням, незрілі томати овально-циліндричної форми з невеликим дзьобиком на вершині. У деяких описах вказується перцевидна форма плоду, але це не цілком коректне визначення. Поверхня томата гладка, забарвлення незрілих плодів світло-зелена з темно-зеленою плямою близько плодоложа, стиглі помідори сорту боєць червоного кольору. Вага плодів коливається в проміжку від шістдесяти семи до вісімдесяти восьми. У кожному помідорі знаходяться три-чотири насіннєві камери, м'якоть приємного томатного смаку. Деякі дачники звертають увагу на плотнувату шкірку помідорів цього сорту. Плоди використовують для приготування свіжих салатів, закусок. Відмінні компактні циліндри добре поміщаються в банках і тримають форму. Тому застосовуються в маринадах і для засолювання. Ранні помідори не відрізняються вишуканим смаком, вони скоріше заповнюють паузу перед появою великоплідних пізньостиглих плодів, тому боян не шкода пустити на пюре, лечо або томатний сік. Відео огородник практик Ольга Чернова про скоростиглих томатах боян. Характеристика сорту боєць. Помідори сорту боєць встигають зазвичай на дев'яносто п'ятий день після дружних сходів. Залежно від погоди або кліматичних особливостей регіону ці терміни можуть зрушуватися в бік укорочення або подовження. Томат боєць характеризується посухостійкістю, що важливо для дачників вихідного дня, які не мають можливості часто поливати рослини. Ще один плюс сорту полягає в тому, що його коротке стебло не потребує підв'язування, А рідкісне розгалуження позбавляє від необхідності пасинкувати рослини. Деякі дачники навіть не видаляють листя під сформованою квітковою пензлем, інакше кажучи, томат боєць – еталонний сорт для початківця городника. Приємна особливість томата – низька чутливість до бактеріальних хвороб і вірусу тютюнової мозаїки, як і всі ранні сорти помідорів. Томат боєць слабо реагує на фітофтору, але для профілактики деякі городники рекомендують обробити кущі один розчином мідного купоросу. Оприскування проводять через два тижні після висадки розсади в ґрунт. При необхідності повторюють обробки через п'ятнадцять-двадцять днів. Сорт боєць урожайний. З один-два збирають до два-три відмінних компактних помідорів. Товарність плодів досягає сім-два. Стиглі томати сорту боєць добре транспортуються, а незрілі плоди швидко дозрівають. Зазвичай саджу кілька кущів томата боєць. Як тільки починають встигати плоди, збираю весь урожай, в тому числі і незрілі помідори. Повністю визріли плоди використовую, а зелені залишаю на дозрівання, кущі прибираю з ділянки, місце, що залишилося, можна засіяти сидератами або зеленими культурами, але частіше до цього часу вже підростає розсада кабачка для осіннього врожаю. І сівозміну забезпечується, і загроза фітофтори для ділянки мінімізується всупереч рекомендаціям з мережі. Вже кілька років практикую більш ранній посів насіння томатів на розсаду. Не всередині березня, а на початку лютого. З лотками і стаканчиками в квартирі доводиться миритися довше, але урожай виходить дуже ранній. Вирощування томатів боєць. Ростити томати цього сорту можна із власного насіння. Так як боєць не є гібридом, але при різноманітності постачальників і сучасної доступності насіннєвого матеріалу в цьому вже немає необхідності. Зазвичай томати сорту боєць вирощують розсадним способом. Для цього насіння заздалегідь промивають розчином епін або фітоспорін і тримають у вологій ганчірочці до їх прокльовування. Подальші заходи не відрізняються складністю. Розсадні стаканчики наповнюють готовим живильним ґрунтом і проливають розчином фітоспорін. Проклюнулися насіння томата по один-два висаджують в склянки і присипають ґрунтом, накривають листом скла, щоб створити парниковий ефект, і залишають при температурі о два-три, о два-п'ять ос. З появою перших сходів піднос зі стаканчиками переносять в освітлене місце, температуру приміщення доводять до один вісім ос. В умовах недостатнього освітлення розсада буде витягуватися, тому іноді має сенс підключати фітолампи. За два тижні до передбачуваного терміну висадки в ґрунт розсаду починають гартувати, провітрюють кімнату, відкривають вікно або виносять стаканчики на балкон, поступово збільшуючи тривалість їх перебування під впливом низьких температур. Ростити ці томати можна і під плівковими укриттями, і у відкритому ґрунті, як правило.
В перші дні поруч з посадками закріплюють дуги, на які натягується плівка. У міру встановлення теплої погоди покривний матеріал прибирають, цінний простір теплиць не варто віддавати під ці рослини. Сорт томата боєць невибагливий. При посадці між кущами залишають по тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Відстань між рядами зазвичай становить сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів. Вибирають освітлені ділянки землі. Грядки орієнтують з півночі на південь. У кожну посадкову лунку рекомендується відразу додати до ста п'ятдесяти г золи, таким чином вдасться забезпечити рослини необхідним їм калієм. Досвідчені городники не радять застосовувати рясні підгодівлі свіжим гноєм, зате рекомендують ретельне видалення бур'янів, розпушування ґрунту, мульчування і регулярний полив. Вносити воду потрібно під корінь рослин у ранкові або вечірні години. Уникаючи попадання крапель на листя, при можливості поливають теплою, відстояною водою. Волога вкрай необхідна рослинам в період утворення квіток і зав'язування плодів. Недостатній полив може спровокувати опадання зав'язі. Під час наливання плодів полив теж не припиняють, тільки проводять його після кожного чергового збору томатів. Відгуки про сорт. Я саджу боян, боєць, більше десяти років і завжди дуже ним задоволена. Ращу його тільки в ох, так як це низькорослий детермінантний сорт. Дозріває одним з перших, дуже смачні плоди, гарні як в салатах, так і для цільноплідного консервування. Пасинкую його тільки до першої кисті, потім пасинки не прибираю, можна вирощувати без підв'язування, але у мене так не виходить, доводиться підв'язувати, інакше під вагою плодів може стебло зламатися. Є червоний і жовтий боєць буян. Сажу обидва, відмінності тільки в забарвленні плодів, перепілках ц. Форюмгою серю Трац два шість шість один нуль дев'ять паг одинадцять я садила томат боєць, буян. Відмінний томат по одному кущу сиділо і в теплиці, і в ґрунті, дуже урожайний, м'ясистий, смачний, в закачуванні буде не жорсткий. У холод, який у нас був в червні, і в дощ три тижні не накривала взагалі. Заспівав однаково і там, і там. Багато зняли з нього Мочалова Олена Хц. Форюмгою серю Трац два шість шість один нуль дев'ять паг одинадцять садив в минулому році томат буян, боєць. Це які для ледачих садівників, вони не вимагають пасинкування, кущики невисокі, мах один-два виросли, але помідорів було реально як грона винограду, не дуже великі, але і не дрібниця, пасинкування і справді не вимагають. Кіл, Лінгтпс, Домнсрю Форюмбоар Дача Флат один вісім сім дев'ять один дев'ять два сім дев'ять два.
В парт один пер паге п'ять нуль вирощувала влітку дві тисячі чотирнадцятого. Сорт взяла за порадою колеги як абсолютно невибагливий, підтвердилося на два нуль нуль, ріс як картопля. На полі весь в бур'янах, не пасинкувала, не підв'язувала, поливала зі свердловини холодною водою. Додамо, що в Челябінську літо дві тисячі чотирнадцятого було холодним і дощовим. У підсумку, при всьому моєму кострубатому досвіді прекрасно отплодоносив, ми його і в салатах їли, і засолили, думаю, що при правильному догляді порадує хорошим урожаєм. Зовні кущ чимось мені нагадав Петрушу городника, прекрасний сорт для ОГ в зоні ризикованого землеробства, купила знову в стрекозах. В томат помідорцом не форюм індекс топіц п'ять нуль сім сім нуль. Я нашим дівчаткам їм все вуха прожужжила, махонький ріденький кущик з великими вершками. При цьому вони ще й смачні, у всякому разі набагато краще звичайних червоних дітей, дуже холодостійкий, потрапив восени під заморозок, все замерзло геть, але кілька кущів бійця вижило, ну і природно. З плодів від цих кущів були зібрані насіння, посіяні для раннього врожаю, поки ростуть без питань. І ще одна перевага – його дійсно не треба пасинкувати, тому як пасинкувати особливо нічого. Занадто маленький прозорий кущик, ксенаск. В томат помідорцом не форюм індекс топіц п'ять нуль сім сім нуль. Цей сорт прекрасно приживається і росте навіть в лотку, переваги не капризний. Не треба підв'язувати, пасинкуванням займатися, недоліки не знайшла. Загалом, задоволена я цим сортом, буду купувати ще, тільки на майбутній рік планую їх вже висаджувати на ділянці. Ні, експеримент з лотками вдався, сорт боєць бойової і зовсім не боянистий. Можна їх вирощувати і на болонці, і можна сказати, що це сорт для тих, хто любить помідори з грядки, а ось возитися з ними – ні, ідеальний. Схожість хороша, городникам рекомендую єдине. Шкірка товста дуже у цього сорту. Мардінахт, Оцовікцом Ревів п'ять один чотири один сім сім шість, хтл за два десятки років сорт визнали і вирощують у всіх регіонах України, як би не називали томат, боєць або боян. Він на ділянках не пустує, дає ранній урожай, не хворіє і радує невибагливістю. Дачники, які познайомилися з ним і оцінили його гідності, як правило, залишають його в якості базового раннього сорту.